Грузинська делегація на чолі з прем'єром Іраклієм Кобахідзе проігнорувала загальні оплески після слів президента США Джо Байдена на підтримку України під час виступу на Генасамблеї ООН. Нагадаю, коли Байден заявив, що Америка та світ не можуть собі дозволити втому від України, допоки не буде досягнуто сталого і справедливого миру, присутні у залі почали аплодувати. Однак грузини залишилися сидіти нерухомо. Також нагадаю, що сьогодні стало відомо, що американська сторона скасувала запрошення прем'єра Грузії Іраклія Кобахідзе на прийняття до президента США Джо Байдена.
Рішення про заборону Телеграм для військових було ухвалено через те, що месенджер становить потенційну небезпеку. Про це в ефірі телемарафону заявив директор Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко. За його словами, частина серверів Телеграм досі розташована в Росії, якась кількість серверів попередньо є у Дубаї. Відповідно, чи контролюють ці сервери та чи мають до них доступ російські спецслужби, чи ні, невідомо, підкреслив пан Коваленко. Те, що листування зберігається на зовнішніх серверах, міг помітити будь-хто, знайшовши після того, як у свій аккаунт з іншого смартфону, зазначив директор Центру протидії дезінформації.
Раніше засновник соцмережі Павло Дуров заявив, що месенджер Телеграм зливатиме правоохоронцям IP-адреси і телефонні номери тих, хто займається нелегальною діяльністю. За його словами, функцію пошуку в Телеграмі зловживають торговці незаконними товарами. Щоб урегулювати цю проблему, модерація додатку оновила умови використання і політику конфіденційності. Як вважає Дуров, ці заходи мають відлякати злочинців.